Мама витягла пляшку гасу, і я зрозуміла: або це, або ножиці. Те, що сталося далі, запам'ятаю на все життя. Мені було 7. Приїхала з табору. Мама чеше волосся і бачить їх, воші. Я плакала 3 дні. Довге волосся ледве до пояса відростила, а мама каже: доведеться стригти. Але бабуся сказала: не поспішай. Прийшла з пляшкою гасу і повідомила план. Мама була проти, але бабуся наполягла. Намазали мені голову, замотали целофаном, зверху рушник. Сиділа я так годину, плакала від сморіду, вся квартира смерділа, сусіди стукали в стіну. Змили, мертві воші сипалися як дощ, всі, разом з гнидами. Повторили процедуру через тиждень для профілактики, ще раз через 2 тижні. Знаєте, що найдивніше? Після гасу моє волосся стало густіше, блищало як ніколи. Бабуся сказала, що гас будить волосяні цибулини. Зараз би я так не робила, небезпечно. Але тоді це врятувало моє довге волосся. Не довелося стригти під хлопчика, як багатьох у класі. В школі довго дражнили гасоносою, але краще це, ніж бути лисою. Підписуйся, розкажу, як боротися з вошами без гасу. Є безпечніші способи.